двадцять третє червня. Довіра до інших. Хіба довіра вимагає, щоб ми закривали очі на мотиви інших людей або на свої власні? Нічого подібного. Це було би нерозумно. Швидше за все, ми повинні оцінити, наскільки людина, якій ми довіряємо, здатна на погане, а наскільки на хороше. Такий аналіз допоможе нам визначити, який ступень довіри ми повинні проявляти в кожній конкретній ситуації. І як це бачить Білл, сторінка сто сорок чотири. Я не жертва людей, а скоріше жертва власних очікувань, вибору і нечесності. Якщо я очікую, що люди будуть такими, якими я хочу, а не такими, якими вони є, то відчуваю біль, коли вони не виправдовують моїх очікувань. Якщо мої рішення егоїстичні, я відчуваю себе самотнім і нездатним довіряти людям. Якщо ж я чесний у всіх своїх справах, то знаходжу впевненість в собі. Якщо я намагаюся зрозуміти свої спонукання, якщо я чесний і довіряю іншим, то передбачаю небезпечні ситуації і можу їх уникати.